Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами консервуємо компот на зиму. Готуємо ми його з вишень, малини, червоної та чорної смородини. Цей рецепт перевірений роками, його готує моя мама ще зі студентських років. Окремо хочу вас попросити поставити лайк та написати коментар. Підтримайте, будь ласка, наш україномовний контент. Дуже дякую! Отже, на одну трьохлітрову банку нам знадобиться дві чашки вишень, одна чашка малини або смородини, або може бути навіть мікс малина зі смородиною, та одна чашка цукру. З розрахунку, що в чашці у нас триста грам ягід та триста п'ятдесят грам цукру. Вишню потрібно попередньо добре промити та перебрати. Цього року у нас домашня вишня і в ній немає хробачків. Проте, якщо у вас е, вишня з хробачками, рекомендую її залити водою та додати приблизно там дві столові ложки солі. Залишити приблизно на півгодинки, і тоді всі хробачки повтікають. Банку попередньо ми гарно промиваємо, можна її помити з содою або навіть з господарським милом, і після цього обов'язково промити теплою водою. Отже, беремо трьохлітрову банку і до неї відміряємо дві чашки вишень. Ось такі беремо повні з гіркою. Ось так. І всипаємо до банки. Одна і друга. Так, ось так в банці вишень. Тепер додаємо ягідки. Я сьогодні роблю дві банки. Одну буду робити з малиною додатково, а другу зі смородиною. Проте можна поєднувати і додавати мікс смородина та малина. Перша баночка в мене зі смородиною, бачите, і червона, і чорна. Її ми також гарно промили. Так, є. Ось так це виглядає приблизно на одну четверту банки. У нас ягід, навіть трошки більше. Тепер відміряємо цукор. Ось так беремо чашку з цукром і всипаємо до ягід.
У мене чашка була волога, тому я додам ще цукру. Взагалі додаємо таку повну чашку з гіркою. Це має бути триста п'ятдесят грам цукру. І друга, та що з малиною. Так само дві чашки вишень і одна чашка малини. Малинка. Ну і чашка цукру. На вогонь я ставлю каструлю з водою, вона має закипіти. Все, вода в нас закипіла, тож ми доливаємо її в наші бутлі. Наливатиму я ось такою чашкою, а ви можете це робити тим, чим вам зручніше. Вода обов'язково має бути кипляча. Наливаємо її, стараємось на центр банки, для того, щоб банка не трісла. А також під бутиль підстеляємо якийсь килимочок, рушничок сухий. Кришки обов'язково потрібно простерилізувати будь-яким зручним для вас способом, так як зазвичай ви це робите для консервації. Я їх проварюю на вогні. Як тільки залили компот водою, закриваємо кришку і одразу закатуємо. Тепер перевертаємо баночку на бік. Обережно перевіряємо, чи не пропускає кришка. Банку перевертаємо. Ось так. І трошки перемішуємо, щоб краще, скоріше розтанув цукор. Баночки ми залишаємо ось в такому вигляді, накриваємо їх рушничком, а зверху обов'язково закутуємо ковдрою. Вони так будуть у нас вигріватися приблизно одну добу до повного вистигання. Але для того, щоб цукор не зацукрувався внизу в банці, десь приблизно через шість годин потрібно їх розкрити, переколотити ще раз, ну і поставити вже так звичайно на дно баночки. І далі закутати до повного вистигання. Ось такі чудові баночки з компотом у нас вийшли. Обов'язково приготуйте їх і ви. Я впевнена, вам компотик цей засмакує. Ну а для нас не шкодуйте своїх лайків та коментарів. Дуже дякую. Па-па!